Коли є певні виробничі об'єкти, на яких дуже багато все-таки одноманітної роботи, да, яку треба забрати і передати на штучний інтелект, це чудово. А саме в новинних студіях такого достатньо багато. Те, що стосується АДИ, це чудово, що нарешті перший важливий крок такий, що впоратись знову ж з рутиною ньюсрума. І ми бачимо, що це все-таки інституційний виробник. І це не якесь там, як кажуть російською мовою, обожествлення штучного інтелекту, що він може все, це вже конкретна робоча конячка, яка щось вміє. Треба, правда, подивитись під капот, як він це робить і яка там його виробнича спроможність, але за рахунок цього ми заберемо знову ж у ньюсрума, з працівників ньюсрума далеко велику кількість всякого такого рутинного виробничих моментів, звільнивши їх для більш важливих речей, особливо там в наших реаліях, та й взагалі журналістики всесвітній, це в тому числі перевірка інформації на достовірність, що важливо для будь-якого журналіста. Ну і Adobe, звичайно, тут теж поряд, тому що це в тому числі разом з Адою Adobe – це історія обсягів виробництва, швидкого, якісного виробництва, а це для нас вкрай важливий аспект для України, для українських медіа, для українського медійного ринку. Саме обсяг якісного виробництва.